Hesh наживо і приборкаємо хаос на виробництві. Ваші аплодисменти.
Доброго дня, друзі! Ми на легкій конфі 3.0. І прямо зараз ми вам покажемо, як все відбувалося. Всім привіт! З нами Юля, і зараз ми задамо їй декілька запитань. Юля, розкажи нам твої емоції та загалом атмосферу на легкій конфі 3.0.
В загальному атмосфера дуже цікава, багато є моментів, які надихають, які допомагають розвивати мислення відносно бренду, відносно позиції і відносно розвитку продукції. Тому всім рекомендую наступний рік купувати квиточки і приходити, створювати нові зв'язки, нові знайомства і просувати свій продукт.
Дякую. Ти, як ніхто інший, можеш розповісти нам, як hesh впливає загалом на виробництво.
Перш за все, hesh – це є MES-система, а в Україні немає MES-системи. Є лише закордонні програми, які можна використовувати, але так як ми українці, ми створюємо українське і є одним із джерелом підняття економіки, ми рекомендуємо використовувати систему hesh, тому що це MES-система, яка в реальному часі буде показувати вузькі місця та аномалії на виробництві, і в реальному часі ви будете бачити, чи ви заробляєте, чи ви втрачаєте.
Дякую. Ще скажи нам, будь ласка, чи можливо підлаштувати hesh під потреби будь-якого виробництва та під їх особистий бренд?
Тут я не буду брехати. 100% це хороша цифра, але будемо чуть скромніші. До 70-80% брендів luxury сегменту, ручних виробів і малої партійності hesh може покрити.
Якісь нові фішки в хеші, якими ти можеш з нами поділитися та трішки привідкрити завісу для наших глядачів?
Дуже цікаве питання. Маленький анонс, що зараз вже майже допікається новий функціонал, це BOM. Що він реалізовує? Він реалізовує специфікацію і собівартість продукції. Якщо брати в загальному, клієнт замовляє продукцію, і ми вже можемо зрозуміти, чи на виробництво цієї продукції в нас є більше витрат, ніж собівартість виставлена. І наступний гарячий пиріжок – це AI-асистент, який буде допомагати шукати вузькі місця на основі попередніх зібраних даних.
Ці маленькі молекули складають велику аналітику, яка перетворюється в дашборд.
Поряд зі мною моя колега, і зараз ми задамо Юлічці кілька запитань. Юля, скажи, будь ласка, як тобі легка конфа 3.0?
Привіт, привіт. Легка конфа взагалі прекрасно. Я взагалі вперше на легкій конфі. Мені дуже сподобалось, масштабно, виробники, спікери, дуже все чудово. Нам дуже подобається. Багато хто підходив і до нашого стенду. Надіємося на плідну співпрацю. Дякую за питання.
Маленький спойлер, скажи, будь ласка, вдалося залучити нових клієнтів до hesh?
Ну, прям таких 100% не знаю, чи можу назвати. Точно, що записались на демо, будемо впроваджувати, їхати.
Дякую, Юлічка, гарного тобі дня. А ви записуйтесь на демо-версію hesh.